сто п'ятдесят псалмів Біблії. Про що перший псалом? Дві дороги, які ламають усе життя. Зрозуміла і коротка. Перший псалом відкривається словом «блажен». І тут важливо зрозуміти у біблійному сенсі, це не людина, яка усміхається на фото в соцмережах. <laughs> Блажен, ну і не якийсь божевільний. Блажен – це той, хто має внутрішню цілісність, стійкість, мир із Богом. Це глибоке слово з єврейської мови означає щастя, побудоване не на обставинах, а на правильному напрямку життя. Ви почули, це щаслива людина, незалежно від обставин. Тобто блаженний – це той, кому справді щастить, бо він стоїть на вірній дорозі, дорозі віри, дорозі життя з Богом. Далі псалом показує, чому така людина зберігає міцність. Вона не ходить на раду нечестивих, не бере приклад із тих, хто живе без Божих принципів. Вона не стоїть на дорозі грішників, не стає поруч із тими, для кого гріх – це стиль життя. І вона не сидить у зборі насмішників, не опускається до цинізму і зневаги до святого, до Бога, до віри, до християнства. Це три кроки падіння – ходити, стояти, сидіти у злі. Псалом попереджає, якщо не зупинити перший, обов'язково впадеш у другий чи у третій варіант. Але блаженна людина не просто уникає зла. У неї є своє джерело радості в законі Господньому, ну, можна сказати, в заповідях Божих, її насолода. Це дуже важливо. Божі слова для неї не тягар, а реальна мудрість, яка допомагає не збитися з курсу, такий свого роду духовний навігатор. Вона роздумує над заповідями день і ніч, тобто впускає Божу правду у свої рішення, реакції, стосунки, думки, в душу, в серце, в розум. Вона живе не автоматично, а свідомо. І саме тут приходить момент, через який цей псалом варто чути до кінця. Бог описує не релігійність, цебто ритуали, обряди, а всередині порожня, а глибину людини. Чи є в тебе фундамент, чи витримаєш ти, коли життя тисне і обставини непереборні? Блаженна людина, як дерево, посаджена при потоках води. У дерева є корінь, живлення, стабільність. Воно не пересихає, не валиться при бурі, бо має джерело, якого інші не бачать. Воно приносить плід у свій час, не завжди яскравий, але завжди вчасний. Це образ внутрішньої сили, яку дає Бог своїм людям. А інша людина, вона як та полова, яку вітер розносить, не має кореня, не має опори. Усе може виглядати гарно зовні, але всередині немає стійкості. Ну і фінал, підсумок. Господь знає шлях праведних, а шлях нечестивих загине. Тобто справді щаслива не та людина, якій пощастила, а та, яку веде Бог. Пишіть коменти, підписуйтесь, щоб дізнатися, про що кожний псалом ста п'ятдесяти. Не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.